Ходи, якщо чули про таку.
Чули, чули.
Чули, це моя кепка, в якій я йшов всю ходу, тому я її надів, мене люди познають по ній.
Так, увага, увага!
Що сталося у Врадіївці? Рось, дай, будь ласка, прапор. Оце ось наш прапор Врадіївської ходи. Також. Що сталося у Врадіївці? У Врадіївці два офіцери.
Ну, ви знаєте. Ви знаєте.
Але дивіться, я ще раз повторю, в Врадіївці два офіцери, а слово офіцер означає офіційний представник держави. Два офіцери зґвалтували і ледве не вбили жінку. Ми в цьому побачили не епізод, не лише злочин. Ми, громадянські активісти, я маю на увазі, ми побачили, що це такі взаємовідносини між державою і громадянами по всій нашій державі, у всій нашій державі, Врадіївка кругом, у всій Україні. І ми пішли ходою тоді на Київ. Ми прийшли 18 липня, нас було десь чоловік 200. Це люди, у того дочку зґвалтували, в того сина вбили, в того хату забрали. І різні були причини, чому люди з нами йшли. Але люди йшли мого віку в основному. І вони прийшли за співчуттям і за справедливістю до того, який казав, що почую кожного. Але що ми отримали тоді? Ми отримали чоботом в лице Беркута. І от з того часу ми почали готувати нову ходу по всій Україні, щоб підняти всю Україну. І нас випередив трошки Азаров, коли він сказав оце, що не підписувати євроінтеграцію. Я вам скажу, що нам, громадянам, нам байдуже по великому рахунку євроінтеграція чи
Таможенный союз.
євроасіатська інтеграція. Нам байдуже. Нам головне, щоб була справедливість, щоб була закон, щоб люди жили нормально, могли нормально жити в своїй країні. І за це ми вийшли на Майдан і підтримали студентів, які, ну, ви знаєте, вийшли також. От. І я вам чесно скажу, що ми не партійна структура, ми громадянська структура. Нас мочили Беркут, це влада, це регіонали, комуністи нас мочать, нас не підтримують і, ну, нам вставляють всякі шпильки, Батьківщина, Удар і Свобода. От, але ми гнемо свою лінію, ми стоїмо за справедливість і за народ, за народну владу. І виявляється, що у нас зараз позаконституційний лад в країні. У нас немає власника в країні, у нас територіальної громади немає, а територіальна громада по Конституції – це власник. І тому Люди добрі, що нам потрібно робити? Нам потрібно, ну, по-перше, гнати оцю всю партійну шушеру, вибачте, і брати владу в свої руки. Що я маю на увазі? Створювати територіальну громаду. Територіальні громади там, де ми живемо, по всіх куточках нашої країни. І територіальна громада — це, як сказав один мій друг, каже, це найкращий прокурор, територіальна громада, тому що вона замовляє на владу, вона каже владі, владним органам, що робити, і вони роблять. І от ви знаєте, я з міста Пирятина на Полтавщині. І неділю тому, менше ніж неділю тому, в Пирятині стався прецедент, ну, такий, я скажу, що унікальний прецедент. Люди, майданівці Пирятинського майдану, вони вийшли до державної адміністрації, ну, неважливо, от, і сказали, що ми тут господарі на своїй землі. І ця адміністрація — це наш будинок. Що сказали в адміністрації? Сказали: так точно, відкрили двері, люди сюди зайшли, сіли і проголосили себе вищою владою в Пирятинському районі і сказали: тепер слухатися, що ми вам будемо говорити, а ми будемо контролювати, як ви це будете виконувати. Уявляєте? Оце ось оцей паросток істинно народної влади, істинно демократичного, прямої демократії. Раніше це було, ну, просто неможливо, тому що слово завжди, ну, репресувалося слово. Оця брехня, вона так нам на уші висіла, що ми, ну, не чули правдивого слова. Але зараз, коли з'явився інтернет, коли з'явились оці всі комунікаційні можливості, що ми можемо так збиратися оперативно, то з'явилася оця можливість нам напряму керувати своєю державою. Оце зараз проходить в Києві на Майдані. В Києві на Майдані, де ви отут казали, що побили, ну, студентів побили. Ви знаєте, це був жах. От порівнюючи з тим, як нас в Врадіївську ходу, теж Беркут нас бив. Але то було якось, знаєте, по-чоловічому. Ми чоловіки з чоловіками, жінок вони взагалі не трогали тоді. Я вже не кажу про дітей. От, вони штовхали, вони нас били, ми сопротивлялись, там, чоловіки, але то було, ну, чоловіча така розмова 18 липня. А 30-го вночі то був жах. Я теж там був.
Ну, то були звірюги, розумієте, то були звірюги. І я досі декілька студентів, досі ми не можемо, не знайдені, діти не знайдені, вони відсікли там частину. І ті, кого, ну, я виявився в іншій, ті, кого вони вигнали з Майдану, а ті, кого вони відтіснили, вони забивали і в автозаки відвозили. Оці нелюди, вибачте, нелюди. І народ, звичайно, повстав. І зараз опозиція пробує сказати, що Майдан це вона представляє Майдан. Нічого подібного. Майдан це народ, це ми. І Майдан зараз пішов на Грушевського, і опозиція там: "Ой, ой, що ви робите там?" А Майдан сказав: "Якщо ви сказали, що ми лідер, то ми тут хазяї. Це наша вулиця, це наше майно, і ми що хочемо, те з ними і робимо". І Майдан зараз це саме народ. Його пробують злити, і опозиція пробує злити, і влада пробує задушити, але люди стоять. І вони стоять і за нас з вами, і за вас, і честь їм і хвала. І я певен, що ми скинемо цю владу і ми поставимо народну владу, таку, яка буде представляти наші інтереси.
Народ непереможний!
Слава Україні!
Героям слава!
Вдячний!
Я хочу поблагодарить пана Василия за пламенную речь.
Молодец.
Чем отличается демократическое общество, к которому мы идем, от диктатуры, что каждый имеет право на выражение своего мнения. Вы слышали, в наших митингах разные люди представляли разные мнения. Ну а насчет отношения оппозиции или партии «Удар», конкретно которую я представляю, вы видите, палки в колеса никто не вставляет. Просто у человека есть такое мнение. По-моему, сейчас паранойя, она заразная. Вот в исполкоме. Наш исполком зачем трогать? Они скоро сами оттуда убегут. Они уже закрылись, они уже прячутся. То есть я так думаю, еще один катаклизм, просто они бросят все и убегут. Ну, я хочу всех поблагодарить за присутствие. Давайте в следующую субботу придем, продолжим наши встречи. В воскресенье не будем, погодные условия не позволяют. Я думаю, сейчас у каждого найдутся дела дома. То есть я, например, занимаюсь тем, что чищу снег вокруг. То есть власть не справляется, я ей решил помочь. Точно так же и в политике будет. Все, всем спасибо. До следующей субботы. Слава Украине!
Анатолий, так вы ж нам скажите, а как нам продвигать как бы эту идею в интернете на тот же Пятый канал? А то вы нам двоим сказали, а всем остальным нет.
Да, вот Кстати, я напомню, адрес офиса партии «Удар» Энгельса 39. Это рядом с башней Приватбанка или где новый храм строится. Там офис «Современное строительство», там мы находимся, там у нас одна комната. К нам постоянно за эту неделю приходили люди со своими предложениями, которые мы сформировали вот в тот текст, который мы будем передавать в администрацию. Точно так же, если есть предложения, приходите к нам. Я могу дать свои номера телефонов.
Вы можете звонить, договориться о встрече, и с удовольствием, я открыт для общения.
Хорошо, я вам в Фейсбуке напишу, потому что вы у меня в друзьях.
Или в Фейсбуке, или в соцсетях, да.
Да, еще один момент. Ну, может, это не очень как бы к месту, а вы мне скажите, вот если меня сейчас заметут, так сказать, мне куда, как мне, что делать?
Может,
То есть, куда мне обращаться?
у вас есть право на один звонок, вы можете позвонить своему адвокату, если он у вас есть. Если у вас нет адвоката, можете позвонить мне, да, я
Вам хочу. Не, ну просто время очень серьезное, потому что, не дай бог, вот так что случится, у нас у всех дети, знаете.
буду вашим адвокатом. Абсолютно согласен, все переживают.
Сейчас, тем более, сейчас уже в школе тоже пошли у них конфликты. Ты за кого, я за Беркут. Он драка уже была в третьей школе там серьезная, я уже это знаю.
Ну, видите, да, как.